Пана професора Юрія Ясіновського. Пан Юрій Ясіновський є легендарною особистістю. Цілком я не перебільшую, він зробив дуже багато для того, щоб ці давні, давні манускрипти, рукописи, які ми бачили, щоб вони взагалі збереглися і щоб ми про них знали. Наскільки пан Юрій мені розповідав, коли він починав своє навчання, свою працю, у нас було відомо, описано 5-6 так, таких манускриптів, тепер їх більше тисячі, це все завдяки йому. Це людина, яка війде в історію, і для нас честь, що він сьогодні є з нами і розповідає про свій предмет дослідження. Пане Юрій, вам слово.
Дякую дуже.
Дякую.
Я дякую професору Анжеліці за те, що збудила в нас бажання і якось накласти
Ich danke dass Sie begonnen, die Interessieren
таку арку, міст між Сходом і Заходом і трохи замислитися над тим, що ми зробили, де ми є, які наші досягнення там скромні, не будемо дуже перебільшувати того всього, бо завжди нуртує думка, що треба зробити ще більше.
Gedanken machen, stehen, Erreichungen uns machen.
Ви знаєте, що чим вище людина піднімається, тим вона більше бачить і тим більше захоплює дух, щоб відкривати нове і нове. Я би хотів зараз так коротко узгодити між Сходом і Заходом. Великий патрон нашого університету Українського католицького Ігор Шевченко, а це великий вчитель засновника нашого університету, сьогодні владики Бориса Гудзяка, опублікував таку книжку, яка вже два видання витримала, «Між Сходом і Заходом». Україна між Сходом і Заходом. Яке її місце? Де вона знаходиться? Чи це західна цивілізація? Ми завжди так в минуле поглядаючи, і десь нас там скребе така думка, що ми таке західні, що ми не є східні. А з іншого боку, якщо подивитися на польську цивілізацію з пізнього середньовіччя, Ренесансу, і історичне усвідомлення тої польськості йде через сарматський портрет, через сарматський одяг, через сарматську їду, через сарматську поведінку, через сарматську лютню, чи вона там називалася бандурою. І бачимо, що погляд на схід, у степ, є дуже великий і дуже широкий. Звичайно, що є спільна велика колиска, в тому числі в музичному мистецтві. Це середземноморська цивілізація.
Як від Єгипту до євреїв, від євреїв до Греції. І так ми виходимо на європейський континент. У своїй дуже відомій в Україні, і я думаю, що і на Заході, відомій книжці Нормана Дейваса «Історії Європи», він пише, що музика для європейської цивілізації хіба є єдиною мовою, яка зрозумілою є на всьому просторі європейському.
Норман Дейвіс історичний Musik in der europäischen Zivilisation ist wohl die einzige europäischen
І вона, мабуть, найбільше єднає дуже різні, але в тому єдині, в певному сенсі, в такому континентально загальному, саме музики, музика.
Musik vereint.
Отже, середземноморський культурний простір. Гарно тут Катерина розказала про григоріаніку, про її розповсюдження, про її поступове закорінення у різні локальні школи, у різні центри. Все це вірно є, але тут важливо відчути також, що все це корінь той самий, що і для нас. Це Візантія. Це все пішло, всяке піднесення у ранньо григоріанському так стилі сказати, то вони пов'язані були з наверненням в тій чи іншій формі до візантійської музики. А сама візантійська музика – це понад 1100 років, має дуже глибоке закорінення у староєврейську традицію, в староєгипетську, в старогрецьку традицію. Все, що було яскравого, барвистого, чудесного у візантійській музиці, то було пов'язане зі Сходом. Йоанн Дамаскін, найбільший реформатор візантійської музики, сирієць був. І колись мандрівники з Сирії подорожують Україною 17 століття, зокрема патріарх Павло Алепський, патріарх Макарій і його син диякон Павло Алепський, дивуючись нашим співам в середині 17 століття і вважаючи, що і пишуть буквально таке, що вони не знають, де вони, чи вони на небі, чи на землі, чуючи такий чудесний спів від Бесарабської сьогодні Рашкова аж до Путивля, де вони майже 3 роки мандрували в подорожі на північ.
Wanderer aus Syrien Jerusalem Patriarch Makari und Diakon wunderten sich über die schönen Lieder unserer Dass sie nicht wissen, ob sie schon im Himmel sind oder unterwegs fast 3 Jahre.
Треба сказати, що візантійська музична історія церковна є безумовно набагато багатша, ніж західна. У західній припинилося все на створенні певного невеликого кола жанрів в кінці першого тисячоліття, і далі пішов поступовий великий напрямний рух у розвиток багатоголосного стилю.
Це, безумовно, наклало свою якусь велику особливість. Яскрава поетика, яскрава музична поетика. І про поетику гімнографічних співів недавно видала наша пані Наталя Сиротинська дуже добру книжку, яка репрезентує незвичайно широку палітру поетичного виміру, який закорінений у найдавніші поетичні світи. І все це проектувалося в тій чи іншій мірі, в той чи іншій силі на наш ґрунт. Але якщо б ми жили тільки візантійською практикою, то ми б вмерли разом, наша музика церковна вмерла би разом з тими останніми сильними флюїдами, які йшли від Константинополя. І коли він впав в 1453 році, перепрошую, закінчився би наш відлік висхідний. Але ще в тому ж 14-15 столітті у тій же Візантії стається великий сплеск і останній, може, підйом великої музичної традиції, творчості, пов'язаний з мистецтвом калофонічного стилю. Це блискучий віртуозний стиль і, очевидно, мав в собі якісь і багатоголосі основи. І треба сказати, що саме оцей новий стиль він проєктував як на схід, так і на захід. Арснова, мистецтво, воно має свої джерела у арснові Константинопольській. А якщо до того додати, що потужним таким мотором у розвитку новацій були серби і болгари, і потім та вся традиція разом з тим південно-балканським впливом, так званим другим, вона вся пішла до нас в Україну. І під назвою болгарський, грецький напів, сербський, воно збереглося до нашого часу в нашій церкві. Литійні служби використовують, як правило, болгарський, більш празничний, моторний, бадьорий стиль. І таким чином в самому внутрішньому череві того великого мистецтва теж відбувалися дуже активні, позитивні процеси. Але на тому в Україні не стало. Отут ми слухали кусочок в досить скромному виконанні партесного співу, кусочок стилю, який нав'язує прямими коренями до венеційської концертуючої школи Віларта.
Gehört.
яку проєктували, яку, так би сказати, розробляли великі голландці. І ця школа до нас якимось дивовижним чином прийшла дуже швидко. Дуже швидко і без опори. Якщо пізніше, через 100 років, після того, як воно у нас прищепилося, без всяких супротиву, в Росії стається розкол, коли українці після оцієї Переяславської ради, як тут написано, принесли це до Москви, то Аввакум пішов на плаху, пішов на вогонь через те, що не могли прийняти оцього нового, блискучого, віртуозного стилю. А в Україні це відбулося в дивовижний спосіб, темно, нічого ми не знаємо як, але ніяких революцій і потужних вибухів не було. Так само, як з нотацією. Принципово нова нотація. Причому це нотація лінійна, це є лінійно-мензуральна нотація. Це не є та нотація, яку придумав в XI столітті Гвідо Аретинський. Вона тільки окремі лінії і невми виставляли. А це є зовсім закінчена сучасна наша італійська нота, якою ми користаємо. Теж в дивовижний спосіб, як воно сюди потрапило, ми цього не можемо відповісти прямо зараз. Третє, це те, що в нас з'являється цей ірмологіон. Та ірмологіон – це є канціонал. Це є канціонал, це є книжка такого, як би сказати, найпопулярнішого репертуару у простому викладі, в лінійному записі і дуже легко вчити. Якщо, говорила Катерина, треба було 10-12 років вчити по невмо за часів ще Гвідо Аретинського і ще раніше, то це досить швидко. У дяківських школах у наших, за Австрію, як тут любили говорити, чи за Польщі, вивчали за 6-8 місяців всю, так би сказати, премудрість мусикії. Отже, а ще до того додати теоретичні посібники для того, щоб зрозуміти багатоголосся. Це ж, уявіть собі, композиторська техніка з контрапунктами, з концертуючими голосами, віртуозно щодо виконання, ми сьогодні дуже слабенько можемо це виконувати, на жаль. І це все приходить до нас. Звичайно, це по селах такого не співали, але Братська школа, Києво-Печерська лавра, Софійський собор, все воно користало з того стилю. І ось що дивно, що якщо григоріаніка, можна сказати, законсервувалася і весь пафос до її усвідомлення і вивчення полягає в тому, щоб зрозуміти найдавніші ті багатші колористичні Стильові потоки, які йшли прямим шляхом від Візантії, а це від Сирії, від Антіохії, звідти йшла вся та мелізматична премудрість. До речі, в Візантії, якщо дивитися її історію церковного співу, то той перший великий етап від 4 до 8, до Іоанна Дамаскина, то він був віртуозний і колористичний, і мелізматичний. І кондаки Романа Сладкопівці — це є найвищий віртуозний стиль, який потім згасав під впливом інших тенденцій. Не багатоголосся, як на Заході, а під впливом появи нових текстів і канонізація літургійної практики. Але літургійна практика на Сході була надзвичайно розвинута, надзвичайно багата. Тих праздників і свят так багато, що потім приходилося якимось чином це все уніфіковувати. І, дуже так дивний спосіб це зробили на півночі в Росії. Ввели так зване многогласіє. Ну, то не ввели, воно само проникло. Отже, через те, що служба була дуже довга, то її різали на 3-4 кусочки і одночасно виконували початок, середину і кінець. Уявіть собі, що це був за спів по тексту, по смислу, по інтенції. І спеціальні укази царські ще в кінці 17 століття забороняли це. А про що це говорить? Що практика така існувала. Я ж не буду говорити про те, що у нас з'являється паралітургічна творчість, так би сказати, паралельна до літургійної, те саме, що у Центральній Європі оці паралітургічні, ці духовні пісні, у нас воно ще мало такий придомик, таку назву канти. І треба думати, що ось та практика такого висхідного стильового руху нашої церковної музики в постійному, так би сказати, в постійній рецепції новітніх досягнень Заходу, вона існувала, можна сказати, до 1825 року, тобто до смерті Дмитра Бортнянського. Зі смертю Бортнянського, який разом з Березовським вчилися в Італії, в найновіших, так би сказати, вивчали найновіші техніки, були прекрасними оперними співаками, писали опери однаково, що оперу, що церковну музику. Вони працювали в еміграції, вони працювали в Петербурзі, це правда. Але петербурзька придворна капела, вона була майже повністю укомплектована українцем, починаючи з її директора, великого Марка Полторацького, і кінчаючи малолітніми співачками, яких в 5, 6, 7-літньому віці вивозили, як і забрали і Бортнянського і Березовського. І ось і Ведель не вчився на Заході, але його музична інтенція є, може, найбільше наближена до того такого міщанського, солодкого співу, який звучав на Подолі. Ми собі можемо так реконструювати це часи Сковороди, Академія Києво-Могилянська, яка мала той такий розкішний, багатий міський стиль. Теж це є західна також традиція. В Польщі таке було, в Чехії, в Німеччині. Отой, як би сказати, переведений на світське копито стиль церковного співу. Мабуть, треба ще згадати і нецерковну музику. Якщо взяти європейську музику, західноєвропейську музику до хрестових походів, то та музика не знала інструментальної розвинутої музики. Інструментальна музика потужним потоком в Європу приходить щойно разом з походами хрестоносців, і вони приносять інструменти нові, приносять нові форми і жанри, нові стилістичні уподобання. Але це був лише один канал. Інший канал було це Піренейський півострів. Це арабо-мусульманська цивілізація, яка утвердилася в кінці VII століття на Піренеях і яка створила потужну інструментальну багатющу культуру, якою пізніше живилися композитори вже іспанські, такі як Альбеніс і Гранадос, якою страшенно тішився Сен-Санс. А посередниками між античною культурою, між іншими цивілізаціями на Піренеях були жиди. Жиди перекладали, грали, вчили, були вчителями університету, навіть єпископами були християнськими, як Ізидор Севільський. Але і Україна велику зробила послугу Європі, бо через Україну також йшла інструментальна культура в Європу, через Польщу і туди далі. Степ наш, оце лівобережжя наше, воно було наповнено половцями, а ця культура сягала Середньої Азії. А Середня Азія – це є колиска інструментальної музичної цивілізації. Всі інструменти європейські вийшли звідти різними каналами. І ось один з каналів – це була наша Україна. І симптоматично, що в одному з найдавніших наших літописів, Галицько-Волинському, є дві фігури згадані, два імени музичні.
Західне – це славутний співець Метуса, перемишльський диякон, 1241 рік, і приблизно той самий час на сході славутний гудець Ор, про якого ми, може, мало знаємо, він грав на гудку, нам не дуже відомо, що це за інструмент, струнно-смичковий якийсь інструмент. Але балада, яка от охоплює цю невеличку, це оповідання про Євшан зілля, є одним з таких наших національних ознак, нашої емблемою національної Євшан зілля. Дайте йому то зілля Євшан, він понюхає і повернеться на батьківщину. Гудець Ор не був русином, ні українцем тим більше. Він був половчанином, і в літописі записано. Але це та культура, яка до нас ішла, ішла могутнім потоком. І коли на початку ХХ століття польські історики зацікавилися історією Вавеля, Ягеллонів перших і почали публікувати приходно-розходні книги, то виявили, що оплату, виявили цілий ряд імен музикантів, яким проплачували на Вавелі, три чверті імен з них вказували на руське походження. І разом з їхніми інструментами. А в табулатурах лютневих, органних табулатурах є дуже багато українських танців записано. І наша професор зі Львова Лідія Корній колись спеціально цим займалася і повибирала різні, а на Заході це Кох, такий є німецький дослідник, забув його ім'я, Петер Кох, також вибрав з табулатури, які зберігаються в Швеції, в Скандинавії, в Німеччині, багато тої танцювальної музики і, звичайно, воно нас надзвичайно тішить. Але мусимо і трошки поплакати. Так, бо то без того не буває українець. Ми мусимо признати, що тої середньовічної, ренесансної, барокової, європейської музики ми знаємо дуже мало. Вона в нас присутньо відсутня, так би сказати. Останнім великим знавцем цієї музики у нас був професор Львівського університету Адольф Хібінський, який у 39-41 році був завідувачем кафедри історії музики в нашій консерваторії. А головою студентського товариства був його учень, який сприяв його прийняття на роботу, бо була опозиція, що це поляк очолює кафедру історії музики. Мирослав Антонович, який очолював студентське профспілкове товариство. І цікаво, що наш Мирослав Антонович Відійшов рівно 10 років тому назад. Він був один з найвидатніших дослідників франко-фламандської школи 15 століття, зокрема творчості Жоскіна Депре. Він написав і книжку опублікував, і дисертацію захистив, а головне опублікував продовжив працю свого професора Смайерса і у завершенні публікації творів Жоскіна Депре. І в нас збереглося листування з найвидатнішими дослідниками, знавцями франко-фламандської школи, з якими кореспондував Мирослав Антонович. І що цікаво, що Мирослав Пеш, поляк, досліджуючи фрагменти оцієї музики франко-фламандської, які вибрані ще професор зараз Банах, був директор архіву нашого міського у Львові, він знайшов у різних актових книгах фрагменти різних кусочків, от сьогодні Катерина демонструвала, але франко-фламандської музики, яка сюди потрапила невідомо якими шляхами. І Хібінський це забрав з собою, коли переїхав до Польщі. У нас тут часом люблять говорити, а шкода, що він це забрав. Та воно би лежало, і ніхто би це навіть не рушив з місця. А Мирослав Пеш, учень Хібінського, 30 років досліджував ці фрагментики, реконструював їх і в 88-му році вперше опублікував англійською мовою в голландському журналі велику статтю про походження цих, ідентифікував їх, і що найцікавіше, він висловив припущення на основі там рідкісного імені для польського середовища.
Це круто.
Прошу?
Круто.
Для польського середовища, перепрошую, то ви мене зіб'єте.
Це все міняє. Все міняє.
Для польського середовища ім'я Власій.
Це все міняє.
Перепрошую, будь ласка, не заважайте.
Потім, як я закінчу, добре?
Все.
Рідкісне ім'я, і на тій основі він сказав, що це, мабуть, прізвище пов'язане з православним середовищем. І, можливо, частина тих нот були в православному середовищі. Це цікаве припущення, бо, дивіться, партесний концерт розвинутий, кінець 16 століття Львівське братство добивається патріарха Східного, щоб офіційно його прийняли. Значить, воно вже існувало десь. А от оцей маленький штрих показує, що ця культура у нас була, вона в нас жила в нашому місті, і вона була на слуху наших музикантів.
І воно звідти потім через Венецію, безумовно, воно адаптувалося і витворило оцю велику культуру партесного співу, яка, безумовно, є окрасою всього православного співу. Такої культури ні греки, ні болгари, ні серби, ні ще північніше і ще південніше і на схід не знали. Ні Грузії частково є, але я думаю, що це через нас вже перейшло. І ось таким чином цей партесний спів, а потім класика Бортнянський якби завершують той великий стиль, який вже кореспондував з новітніми стилями Європи. Я думаю, що наші зустрічі тут, вони будуть дуже позитивними і будуть дуже дієвими, коли будуть продовжуватися, і ми будемо вчитися. Нам треба навчитися, перепрошую, але я ще ж не скінчив, правда? І ми будемо вчитися, вчитися і вчитися, як казав великий Ілліч, розумієте? І, ну, це сидить тут ще. І таким чином ми будемо усвідомлювати і генерал Бас практично. Розумієте? Для нас це є така трошки абстракція. І генерал Бас, і практику тропування, яка була в григоріаніці, розумієте? А це дозволить нам краще зрозуміти свою музику. Тільки так. А Європа, я хочу тут закінчити словами дуже цікавою і, можна сказати, найавторитетнішою нашою на сьогодні музикознавчинею, це Ірина, ой, не Ірина Герасимова, а Ніна Олександрівна Герасимова, яка сказала, що запровадження в нас лінійної системи нотації, концертуючого стилю, поширило західну цивілізацію на схід і сприяло творення культури Европа Магни. Дякую.
Дякую дуже.